Hurt me with the word goodbye. Wish word goodbye. I'm better on the other side.
Для мене Лукас – це не робота, це частина мого життя, це не якісь там гнучкі слова, це моя реальність. Я не розділяю ці сфери свого життя.
Hurt me with the word goodbye. I'm better on the other side. I'm better on the other side.
Одна із наших цінностей – це єдність та команда. Саме згуртована команда, в якій кожен себе почуває важливим та цінним, робить компанію такою, якою вона є – міцною, мотивованою та результативною.
Goodbye. Wish word goodbye. 'Cause I'm burning up on you, burning up on you. You said I'm that you hurt me with the word goodbye. I'm better on the other side. I'm better on the other side.
Мене надихає спорт. Для нас кожен співробітник – це цінність. У нас в компанії завжди панує добра атмосфера.